Бунт. Давай стекла! Бунт. Бунт. Юху!
Бунт на кораблі? Невже це сталося? Невже російські військові не такі вже й потужні вояки? Бо, як бачите, воювати, чи, вірніше, вмирати на війні вони не хочуть. І зараз про все розкажу детальніше.
Вы хоть ставьте это самое, там, новости из сумасшедшего дома, ну что-то такое.
Вітаю, я Інна Набок, а це свіжий огляд російської пропаганди та абсурдних новин, які вкотре переконують в тому, що рупори Путіна готові на все, аби відпрацьовувати криваві рублі. Тим часом на болотах знову крах їхній методичці. Бо поки вони у своїх ефірах от постійно розповідають, що росіяни добровільно і, головне, досі масово штурмують військкомати, під Новосибірськом солдати влаштували масову втечу з військової частини.
Тихо, ты смотри, что тут происходит. Бунт. Давай стекла! Бунт. Бунт. Юху! За все. <laughs> Базара нет. Базара нет. Базара нет.
А було все так. Просто посеред дня російські солдати влаштували втечу з військової частини. Відомо, що кілька із них воювали проти України. Але вони втекли красиво, влаштувавши погром. Мабуть, вони дізналися, що воювати то тепер доведеться не з потужною зброєю в руках, а кіношною, тобто реквізитом. Як вам?
Благотворительную помощь восемь миллионов оказали в этом году, и в том числе для нужд СВО шесть миллионов. Кстати, в двадцать третьем году мы передали вооруженным силам двадцать восемь танков Т пятьдесят пять, восемь танков П Т семьдесят шесть, шесть Б М П и восемь тягачей, которые у нас хранились на военно-технической базе. Когда я узнал, что есть потребности, связался с Министерством обороны, забрал эти, забрал эти машины. Ну вот такие вот у нас итоги.
Гордимся Мосфильмом.
Спасибо.
Ну, тут реально смішно, бо російська окупаційна армія все сильніше відчуває нестачу військової техніки. Цікаво, як швидко згорить на фронті і реквізит з кіностудії «Мосфільм», ну або вже згорів. І, звісно, не менш цікаво, чим тепер вони будуть затикати дірки на фронті. Хоча, що тут казати, якщо гарматного м'яса у Путіна ще вистачає. Хоча і тут не все то так однозначно. Монтян то ось дивіться, як заговорила.
Заключили контракт, но поняли, что войну не вывозят.
Там, как, как в анекдоте про мужика, который устроился пожарником. Там, коллектив прекрасный, платят великолепно, график чудесный, сутки через трое, но как пожар, так хоть увольняйся. Так и эти, пока, эти контрактники, когда там заключаешь, деньги дают, это хорошо, но когда тебя отправляют в окопы голого, босого, простоволосого в железной каске и с мосинкой, то желание воевать как бы пропадает. А сколько жалоб люди записывают, что я там э, оператор Б П Л А, а меня отправляют э, в мясные штурмы, а я маленький, худенький, но я хорошо летаю на дроне, зачем меня в штурмы, давайте я буду летать на Эф Пэ Вэ. Ну и так далее и тому подобное.
От бачите як. До речі, і це ще ж не все. Бо, як пишуть російські телеграм-канали, кілька військових, які втекли з військової частини, про яку я вам щойно розповідала, раніше були притягнуті теж до кримінальної відповідальності. Та пропагандисти традиційно намагалися це приховати, як і сам факт втечі. Але не вдалося. Бо її підтвердив голова селища Коченєво Євген Антіпов. Саме у цьому населеному пункті і знаходиться військова частина. Чиновник написав, що втекли аж десять військових. Вони просто поїхали з селища на таксі. Щоправда, після цього чотирьох втікачів затримали.
Людей бросают вообще на смерть верную. Вот, смотрят на них вообще как на расходный материал просто-напросто, как на, как сказать, сырье, понимаете? Знаете, если вот эти процессы не остановить в армии, самосуды начнут, начнутся, потому что люди, ну как, люди не могут терпеть такое отношение к себе, особенно во время войны.
Тепер і в них проблеми, ну і, звісно, у самій військовій частині. Але, схоже, проблем на Росії зараз хоч греблю гати, бо про них заговорили вже і на федеральних каналах.
Есть, конечно, и проблемы. Я навещал раненых в госпитале, с ними разговаривал. Есть ребята, кто отвоевал, условно говоря, два-три месяца, а лежат уже по полгода и больше. И у них есть очевидная проблема с э, финансированием. Потому что когда человек подписывает контракт, идет воевать, естественно, он рассчитывает на одни деньги. Но он боец, его могут ранить. Но когда он попадает в тыл, в госпиталь, он начинает жить на зарплату обычного контрактника. То есть
Но при этом он получает деньги за ранение.
за ранение, ну, понимаешь, получается некое лукавство, потому что деньги за ранение – это все-таки не то, на что он дальше как бы должен жить, вот как бы этот самый, это некая премия за ранение все-таки. Деньги за ранение – это все-таки премия за страдания.
Но, но он и не может уже быть бойцом. То есть здесь такая сложная на самом деле задача.
Ну, я в этом случае хотел сказать, что да, здесь есть смысл над чем подумать.
То есть здесь я, я, я понимаю, что надо сделать, но когда он находится на государственном обеспечении и лечится, То в этот момент а какие именно деньги?
Нет, конечно, боевые в этом случае никто вообще даже слова не говорит. Но э, действительно нужно в этом случае продумывать решение так, чтобы оно было как бы людям не в минус.
Это должно быть, а, справедливо?
Да, совершенно, вот совершенно точно. То есть
Да, еще быстро.
Потому что если... Да, быстро и справедливо, но, но здесь же тоже. То есть ему же все затраты, то есть он же не несет затрат, правильно, когда лечится? Если я правильно понимаю.
Ні, ну ви подивіться на ці відгодовані путінські пики. Про справедливість вони заговорили. Серйозно? А це тоді що? Бо ось жителі боліт вирішили вимагати від мерії належні блага та пільги у вигляді світла та води. Бо знаєте, ця розкіш зараз на Росії то не всім доступна. Та співробітниця департаменту міського господарства спробувала людям м, так би пояснити, що комунальних благ не буде, як і пільг.
Ему помочь. Конечно, мы потому что видели вашей маме обезьяне, которая пришла на работу, забрала документы. Наконец-то перестали. Для меня это оскорбление. Обезьяне, не надо оскорблять мою мать. Я знаю, что За свои слова вы ответите, работник администрации. Убийцы, сидельщики на СВО. Я представляю, какие мошенники на СВО сейчас. Повторите свои слова на камеру. Кто СВОшники? Повторяйте, повторяйте, повторяйте. А почему? А почему вы не хотите повторить? У меня мама сейчас на
Ось так от буває, коли роками покірно киваєш гривою, а потім перетворюєшся на окупанта. До речі, а ви помітили, що ця чиновниця назвала учасників ес ве о вбивцями? Цікавий поворот, скажіть. Вірніше, напишіть у коментарях, як думаєте, її швидко звільнять? Та, схоже, у них там же ж є ще один кандидат на звільнення, а саме очільник Суджі, який провалив евакуацію людей, коли до району зайшли Збройні сили України. Аж тут раптом він виліз і захотів поспілкуватися з мешканцями. А от тільки даремно.
Значит, э, друзья, минуту внимания. Я э, после того, как главы Суджанского района не было в воскресенье, вчера всех глав приграничья приглашал себе. Провел с ними еще раз беседу, не первую. Попросил, чтобы настоятельно каждый глава района, каждый глава сельсовета был на постоянной связи с людьми. Меня одного не хватит, чтобы депутаты районные, депутаты сельских советов были на связи с людьми. Главы пытались вчера оправдываться. Да, не все в их силах. Но я э, вот вижу по реакции сегодняшнего зала, э, как обстоит эта работа у вас. Поэтому сегодня глава Суджанского района будет освобожден от занимаемой должности.
Ага, чуєте, щоб кожен чиновник був на зв'язку. Але я забув тут додати, бажано подалі від зони бойових дій. Ну і взагалі, звісно, подалі від самих мешканців Суджі, на яких начхати усім кремлівським пацюкам. Ось вам і російська справедливість. Тож поїхали далі. Бо ось головний кінь бункерного Лавров б'є копитом через західні санкції. І знаєте що? Він поскаржився, що через них йому тепер стало важче заправляти літак.
В Йоханнесбурге там целая история была с заправкой самолета для полета обратно. Потому что, оказывается, там практически все компании, которые осуществляют заправку авиационным топливом, они не принадлежат стране. В Бразилии была такая же история, когда тоже как-то я там был с визитом, и невозможно было заправиться. И это, конечно, раздражает. Вот американцы, когда вводят такие санкции, они не понимают, что, да, будут вынуждены какой-то период бояться этих санкций, избегать вторичных наказаний, так называемых. Но у нормальных людей, конечно, обида за свою страну, за свой суверенитет неизбежно формируется и крепнет.
А я от тільки не розумію, чому він скиглить? Сидів би на болотах і проблем не було. Навіщо взагалі представникам Росії кудись літати? Але, звісно, що б там не відбувалося у них на болотах, чи в путінській армії, чи на міжнародній політичній арені, і як би сильно пропагандисти не намагалися розбити нашу віру у перемогу, вірте тільки у Збройні Сили України. Підтримуйте Збройні Сили України, і ми обов'язково вистоїмо. Нагадую, з вами була я, Інна Набок. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось.